Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Ірпені, де нещодавно тільки що закінчили монтаж ось цього навісу. Давайте ближче підійдемо, я вам покажу про нього. Вже знята захисна плівка з монолітного полікарбонату, вже навіть листя натрусилося ось з цих дерев. Ось так це все виглядає. Монолітний полікарбонат кольору темна бронза, щоб не нагрівалися автомобілі в такий сонячний день. Тому що зараз ввечері сонце вже на заході, а вдень тут прям так воно стоїть достатньо спекотно на цьому майданчику. Ось так це все виглядає. Стійки передні, труба сто двадцять на сто двадцять, задні стійки, труба сто на сто, балки несучі сто двадцять на шістдесят, стінка три. Це вам не якісь там хлюпенькі шістдесят на шістдесят, вісімдесят на вісімдесят. Балка вісімнадцятий швеллер зварений в балку. І ось тут іще ось такий хозблок. Як бачите, розмір його чотири з половиною метри на півтора метри, але він йде там на звуження, в тій частині він там один метр. Ось так це все виглядає, з профнастилу обшивка, ручка, замок, все, все в принципі як завжди. Монолітний полікарбонат використовувався ізраїльського бренду Palsan, товщина чотири міліметри, колір темна бронза, як я вже сказав. Хороший виробник такий, достатньо якісний у них полікарбонат. І повністю, повністю вся алюмінієва комплектація. Зараз я вам підійду. Ось бачите, все з'єднано тільки через алюмінієві профілі. Їх просто не видно, тому що вони йдуть під кожною балкою. Все розраховано правильно, грамотно. Якщо вам подобається такий навіс, то звертайтесь в компанію EPlastik і будемо раді вам його встановити.